З погляду Карла Юнга, відчуження від світу – це не вирок і не випадковість. Це архітектоніка душі, де ізоляція постає як необхідна частина грандіозного процесу самопізнання. Моменти, коли зовнішній світ ніби замовкає, відштовхуючи нас на узбіччя, є насправді дороговказами до глибин власного «я». Це запрошення до внутрішньої мандрівки, де справжнє пізнання можливе лише у самотності, у відсутності хаосу та шуму зовнішнього світу. Саме в цьому універсальному відчуженні людина змушена протистояти своєму внутрішньому світу. Ізоляція стає тихим простором, де внутрішній голос можна почути чіткіше, де розкриваються найпотаємніші бажання, страхи та прихований потенціал. Юнг наголошує, це не просто зовнішня самотність, а процес духовного очищення та трансформації. Всесвіт віддаляє нас не для покарання, а для того, щоб ми змогли знайти свою справжню природу, незалежно від соціального тиску та нав'язаних ідентичностей. ДуховнийРозвиток, за Юнгом, корениться не у зовнішньому визнанні, а у внутрішньому рівновазі. Ізоляція – це шлях до цієї істинної свободи. Вона спонукає нас не лише до особистого пошуку, а й до контакту з універсальною свідомістю. Самотність, яку пропонує Всесвіт, відчиняє двері до духовного пробудження та глибинного розуміння. Це перетворення дозволяє особі розкрити себе і встановити глибший зв'язок із цілісністю буття. Відчай, що часто супроводжує цю ізоляцію, є лише перехідною фазою, каталізатором росту. Він змушує нас зануритися у темні області підсвідомості, зіткнутися з власною тінню, з подавленими емоціями та невирішеними травмами. Тільки через це протистояння, через прийняття своїх темних сторін, людина стає більш цілісною та зрівноваженою істотою. Опір цьому процесу ізоляції є, по суті, опором власному духовному дозріванню. Кожна трудність, кожен виклик самотності є інструментом для осягнення глибинної сутності. Ізоляція – це час для глибокої рефлексії, для переосмислення, коли людина звільняється від поверхових думок і занурюється у витоки сенсу життя. Це шлях, що веде до внутрішнього просвітлення та відродження. Після зіткнення з темрявою завжди приходить нове «я», оновлене, звільнене від старих ідентичностей і болю. Всесвіт ізолює нас, щоб ми знайшли не просто спокій, а віднайшли себе, більш зрілих, усвідомлених і цілісних у своїй єдності. Це не кінець, а початок еволюції.